На майбутнє, щоб ви знали ціни, я зараз покажу на екрані. У чому різниця підгузників Хагіс? Зберігай, щоб не загубити. Ціни зовсім різні, тому ми і будемо перевіряти, які з них будуть кращі. Little Movers, Huggies Classic і Extra Care. Почнемо з Huggies Classic. Вони мають дуже класні абсорбуючі матеріали і поглинають за секунди. Так написано на обгортці, і будемо перевіряти. Вони тримають до 12 годин сухості шкіри. Тут є ось особливостей. Та нічого тут немає, не написано, що є щось особливостей. Disney Baby колаборація. Колекція для хлопчика і для дівчинки. Вам обирати, які вам більше подобаються. М'які, як хмаринка, комфортні та захищають від протікання. Протестовано дерматологічно, 0% парфумів, хлорину і латексу. Зберігає сухість до 12 годин, еластичний поясочок, захист від протікань. І на цих підгузниках є стрічка, що зображує, що дитинка сходила до туалету. Найбільше коштує. У бейбі-боксі нам потрапляли ось такі нульовочки. Це дуже класна добірочка на початку користування. Вони найдорожчі, ви можете побачити ціну, записуйте. І ось такі варіанти дуже класні, тому що абсорбуючі, м'які, гіпоалергенні і пишуть найкраще абсорбується. Більше абсорбує, більше поглинає. У наборі 34 трусики. Люблю цю розпаковку АСМР.